Вищий антикорупційний суд України обрав запобіжні заходи п'ятьом народним депутатам, яким повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди за голосування у парламенті. Про це інформує прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Щодо парламентарів застосовано застави від шістнадцяти з половиною до сорока мільйонів гривень. Нагадаємо, у понеділок НАБУ та САП повідомили, що викрили організовану групу з парламентарів, які брали гроші за ті чи інші голосування. Журналісти одразу ж повідомили, що йдеться про депутатів з фракції «Слуга народу». Пані та панове, політичний технолог Олексій Голобуцький з нами цим ранком на живому зв'язку. Пане Олексію, з новорічними святами вас вітаємо. Спасибі, що знаходите час для діалогу.
Дякую, вас теж вітаю.
Ну, дивіться, щодо корупційних кейсів, чи вони стали найголовнішим акцентом року, що пішов від нас, називався дві тисячі двадцять п'ятим, у внутрішньополітичних процесах? Чи ви виокремлюєте ці кейси як тільки одні з тих примітних процесів, про які треба говорити, як підсумки?
Ну, звичайно, можна і так сказати, але ну, все ж таки війна – це найголовніше, що відбувається, і буде найголовніше.
Тут, тут, тут зрозуміло, і ми, ну, це окрема, звичайна ж історія, та, правда.
Е, криза управління нашої держави почалась не вчора. Закладена ще, взагалі ця міна закладена ще мінімум з часів Кучми. Е, держава не може, саме держава, скажімо, персоналі міняються, держава залишається так само. Да? Без корупції це є частиною системи управління нашою державою. І для мене взагалі жодного просто, ну, я от зараз сиджу, часто думаю над тим, що змінилося, так, от, ну, там, не стало Єрмака, наприклад, так, ну, з точки зору управління. Ну, для мене особисто це добре. Ну, з певних причин, які я не можу озвучувати, але це добре. Так. Чи добре це для країни стало? Ну, і це, це соціологія показує, що особливо ну, люди знають, в якій вони державі живуть, знають чудово. Про цих депутатів це взагалі смішно, ну просто це комедія, просто п'ять людей, такий конверт роздавали, всі, будь-яка людина причетна до політики, до експерти, журналісти, чудово знали цю практику. І що в цьому парламенті, що в інших парламентах, попередніх парламентах, ну цей просто став, поставив цей конверти на таку постійну основу і взагалі ні про що, так би мовити. Тут нічого дивного, сенсації для мене тут жодної нема. Мені, мені цікаво розмови, можливо, так, які записувались, який рівень, е, слово не можу підібрати, який рівень Тут нецензурне слово, так би мовити, підходить, я не можу вимовити так. Ну, який рівень цього самого, то всі зрозуміли в нашій країні просто, так, бо ці а, плівки, що Міндіча, що майбутнє будуть, це в цьому не сумніваюсь, просто показує, що, е, на жаль, рівень, я маю з чим порівнювати, практично тридцять років в політиці, так чи інакше, рівень е, управ... людей, які мають причетність до державного управління, до економіки, просто деградував до неможливості. Якась е, відмінна селекція відбувається. Чим тупіше, чим примітивніше, чим, ну, <laughs> коли дивишся на цього форточника, чи як його там, чи він там займався в вісімдесятих роках Цукермана, так, ну, думаєш, господи, це які гіганти думки були просто там при Януковичі, наприклад, так, яких ти вважав там примітивами, але по сравнянню з цими примітивами просто виглядає. Це жахливо. Тобто мені здається, що, що е, такий стан в природі речей, які відбуваються в Україні, можливо, навіть він і є е, спеціально, так мовити, побудований, мається на увазі, що нас просто нам показують, що далі вже не можна. Ну далі вже це вже скоро, не знаю, їхні собаки почнуть вже красти просто. Тобто доходять, так би мовити, до влади і, і, ну просто, ну вже такі вже примітивні. Тобто, з одного боку, тільки що я бачив репортаж про двох хлопців, героїв війни, з такими обличчями, розумні, просто, ну просто, ну от, гіганти, так би мовити, в прямому розумінні цього слова, а потім дивишся на цю рожу Цукермана і розумієш, що це жах просто, просто жах. І це одна країна. Це одна країна. І це і ці карлики, так би мовити, інтелектуальні і всі інші, так, вони, вони керують цією державою. Вони керують, а не ці хлопці. І це, оце страшно, це дуже страшно стає за майбутнє. Війну ми так чи інакше, вона закінчиться, звичайно, так, так чи інакше, там, гіршим варіантом, кращим варіантом. Проблема в тому, що от всього того, що я бачу останні тижні навіть, так, ми постійно про мир, мирну угоду і все інше, я не бачу, ну, а що далі? Ну, ми повинні, ну, розуміємо, що війна це ж не просто, от що, так, це дев'яносто відсотків, ну, вісімдесят відсотків того, що Росія в будь-якому разі напала на Україну, але все ж таки двадцять відсотків залишалися, якщо б ми нормально розвивалися, якщо б ми були забезпеченою, багатою, впевненою в собі державою всі ці тридцять років, так, чи принаймні йшли до цього, то Росія би, ну, десять разів би подумала.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Вони так само дивляться, ця ГРУ, там, Ф С Б, дивляться на, на всі ці скандали, на всю цю корупцію, на все це, і, і, і тоді прийняли рішення, і, можливо, після нової мирної угоди приймуть рішення. Ну, що це за держава така? Ну, вона не повинна існувати. Це ж failed state, в прямому смислі слова, без якоїсь купки там е, патріотів, е, людей, які вірять в державу, якщо їх всіх прибрати так чи інакше, то вона просто це, ну, якщо розібратися, там одні міндічі, одні цукермани, і не хочу там різні інші прізвища згадувати. Так, от. А ті, що готові воювати, <laughs> чи вони готові спроти, вони, як вони взагалі якусь мають, ну, тобто їх просто перенести на будь-яку іншу територію, просто таких країн більше нема. Ну, мається на увазі, що, звичайно, що саме ці люди, які навіть не знають української мови, розмовляють між собою російською мовою, повинні кожен день цілувати в усі місця, так би мовити, в Україні, тому що цим примітивам інш, ну, тільки ця країна могла дати такі стартові можливості, що просто коли ти повне лайно, і ти досягаєш всього в цьому житті. Іншої такої країни не знайдеш. Але ми бачимо, що на них навіть патріотизму особливо нема. Вони бамси зразу ж зникають в відомому напрямку, так би мовити, і там будуть ховатися, і себе, судячи з цього, добре почувають, але і знову ж таки, як каже <laughs> теж, так би мовити, чудова людина Коломойський, який, мабуть, краще знає ситуацію, ніж багато хто з нас в цьому плані, так, ну, і, і з іншого боку, ти розумієш, що це ж, це ж, це ж, це ж ніхто і в цій системі, мається на увазі, що, як це називається, там, мелочь по карманам тирять, а серйозні люди, вони, вони знаходяться значно вище, і, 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 це, і це ще жахливе, жахливіша ситуація, коли ти розумієш, що нічого, справді та нічого не змінилося ж. Ну, а що змінилося? А що змінилося? От що змінилося? От, да, да, уявіть собі ситуацію, тут просто починаєш розмірковувати ситуацію, якщо б не було НАБУ і САП. При всіх абсолютно зрозумілих негативних моментах, які собою являє НАБУ САП, що це так само створена структура з українців і в Україні і має всі негативні, так мовити, але якщо б навіть їх не було, навіть при всіх цих негативах, так? От не було би, так, ну все, ну, ми, ми б далі собі жили би і не знали би ні про що. Тобто всі все розуміли, всі все знали, але навіть не пробували боротися. Тому я сподіваюся, і найголовніше сподівання двадцять шостого року, що все ж таки на колись ці зміни, які є, повторюсь, є вони, звичайно, так. Бо двадцять років назад ми могли б тільки поговорити про корупцію, так, зараз є хоч один орган, який може з нею ну, хоча б показово, я не кажу, що це глибинна якась боротьба, але показово хоча б боротися. Хоча б вони не відчувають, що це взагалі, як це називають, країна лохів, де ти приходиш до влади і зразу можеш красти, просто заход заїжджати цим КАМАЗом в, в Національний банк України і вивозити звідти готівку. Так, що все ж таки складніше умови в цій країні. І що колись ці всі зміни почнуть в якість перетворюватись, так, в якість і в те, щоб, ну, ми знову ж таки, ми чудово розуміємо, що ми країна-банкрот, ми країна, яка повністю залежить від західних донорів, і якщо наша політична еліта, я в це, звичайно, не вірю, це побажання новорічне, я в це не вірю, що це відбудеться, але, ну, в диво ж може відбутися якесь, так, в двадцять шостому році Новий рік. Тому що нас все одно змусять, змусять, зламавши нам, так мовити, повністю суб'єктність, але змусять жити по якимось правилах, якщо ми хочемо вступити в Є С, взагалі бути не просто е- форпостом демократії, як нас там називають, да, які будуть закидувати грошима, щоб ми тут не передохли з голоду, і зброєю, ну, щоб ми відбивалися, щоб вони не воювали замість нас, нас. Вони це чудово розуміють, так? Що ми все ж таки ще й про майбутнє думаємо, що ми хочемо знайти себе в цьому, на, на цій планеті, в цьому розподілу, всесвітньому розподілу праці і так далі, що ми не просто країна, от, така, от, ну, всі плачуть, там, нещасна і так далі, жаліють, а що ми можемо не ті, ну, що ми, що ми дійсно країна. Тому я сподіваюся, що так і буде. Якщо не в цьому році, то через п'ять років хоча б.
І як там е, класична контра спем-сфера, та? Е, звичайно, звичайно, сподіваємося.
Ну так.
Пане Олексію, ви знаєте, один з напрямків вашої креативної діяльності – це створення мемів, е, навіть які інформаційні агенції абсолютно різні, е, запозичують іноді без посилання на автора та і інтерпретують теж по-різному. Розкажіть, будь ласка, двадцять п'ятий рік, який з тих мемів, які ви створили за цей рік і у ваших соціальних мережах теж подали по глядацькій аудиторії, для вас найпримітніший і найхарактерніший?
Ну, для мене це тут без, я навіть не думаю, тому що я знаю просто, бо про нього було знято декілька передач, величезна кількість людей зловилися, це навіть я мемом не можу сказати, це я зробив на фотосесію Залужного, поміняв йому голову на, господи, Ейзенхауера, президента Сполучених Штатів, написав, що це історичне фото. І величезна кількість людей, просто, ну, не, неймовірна величезна кількість людей повірила, що це справжнє фото Ейзенхауера. Так, і, ну, той же не дай Боже, так би мовити, згадати його, але згадав Собчак з Арестович. Арестович на, на повному серйозі розповідав, що це дійсно реальна фотографія і що це тактика штабу Залужного, так, робити такі паралелі. Ну, це, це, це ти бачиш, по-перше, ти розумієш, що величезна кількість людей не мають жодного критичного мислення, але це, ну, це я знав і до цього, так би мовити, так. І що, ну, так сталося, ми живемо зараз в такому світі, що візуальна інформація, візуальна, вона сприймається набагато краще. Тексти зараз, ну, я бачу просто, що дуже багато людей тексти просто не дочитують, тому що вони задають більше питань, ніж написано в сам, ну, тобто людей не цікавлять тексти. Люди, от, більшість людей це десять секунд в Тіктоці сприйняття чи картинка, так, чи дуже короткий текст, бажано, бажано, щоб там був якийсь матюк, щоб задіяв, да? Ну, чи як, коли ти, ну, правда, цим страждають, не, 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 не сказав би, що не всі ютубери страждають, більшість страждають, типу, за, от зараз, зараз почнеться ядерна війна, і <laughs> тільки ми знаємо, коли вони вдарять, так би мовити, мапу ми надішлемо, надішлемо, покажемо в нашому відео. От якщо таких заголовків нема, то вважай, що от, ну, ютуба і нема просто в Україні. І це політичні новини, це не якісь там, це політичні. Я читаю, заходжу і розумію, що, ну, важкувато, одним словом, важкувато, всі там дуже часто там і про меми мої, і про все інше, там, хочемо аналізу, там, давайте, щось таке. Нащо? Нащо? Для кого? Розумні люди і так все розуміють. <laughs>
Ну, хочеться все ж таки, от ви про надію сказали, хочеться і в цій частині, ви знаєте, надію, ну, хоча б трошечки для себе змурувати у контексті і суспільства, і сприйняття суспільного того контексту подій, що відбувається. Так чи інак, спасибі вам велике за те, що ви не полишаєте працю виховання і аудиторії намагатися мислити критично. Ну і будемо, звичайно, за тим творчим контекстом, який стосується мемів, теж у ваших соціальних мережах споглядати. Думаю, що двадцять шостий дасть для цього всі підстави, Олексію. Спасибі вам велике.
Дякую, дякую, до побачення.